Вишнева кімната. Автор та читає Освальд Артман. Так самотньо жити з думками у вишневій кімнаті, так темно засинати без нікого, з пострілом у душі. Не рятує писання, а вбити хочу я себе твоїм коханням. Уява малює зізнання, що не вмію любити я, немає світла у моїй душі, більш нема, бо тебе нема, лиш провалля. Глибока темрява моя, прошу, не їж мене до кінця, бо впаду під ноги твої, а там я цілком голий на твоєму вівтарі. Причащайся мною, причащай, руками, губами заклинай, атакуй цілунками, бери в полон, щоб я думав, що це лиш сон. О, темряво, забирай, я твій, ти моя, проклинаємо наші імена до кінця, до кінця. Світло, чи ти є, чи було колись в мені, а як було, то коли пішло, когось нового знайшло. Я зраджений і зраджувати буду, прив'язаним був до серця твого, ще тоді трішки, крапельку, і бува впаду, до стелі, до неба, до зірок, до порогу храму твого. А що між нами було? Дотик, крок, стукіт та скрип. І слово «прощай», не шукай, не шукай.